Навіщо ви вкрали рулон туалетного паперу? Я не крав, а збирався розрахуватися згодом. Ви боялися, що не вистачить грошей заплатити? Я боявся, що не вистачить часу заплатити. Приповзає равлик у бар. Бармен, мені віскі з колою, а ми равликів не обслуговуємо. І викидає равлика з бару. Через три дні равлик приповзає назад і каже: Ти навіщо викинув мене? Ось ти юрист, скажи, що мені буде, якщо я голим пройдусь вулицею? Це розцінять як дрібне хуліганство. А якщо хуліганство буде не дрібне? До бару забігає мужик, підбігає до стійки і каже барменові: Давай, наливай швидше, поки не почалося. Бармен наливає, чоловік випиває. Давай ще наливай, швидше, швидше, поки не почалося. Бармен наливає, чоловік випиває. Давай, давай, не спи, наливай ще, доки не почалося. Чоловіче, ви платити за випивку збираєтеся? Ну от, починається. Дружина чоловікові: Любий, у мене кролик у духовці, слідкуй за ним, а я вискочу за овочами. Повертається через півгодини, відчуває запах гару по всій квартирі, і чоловік на дивані лежить. Запитує його: Ну, як справи, любий? Все в порядку, кролик із духовки не виходив. Кохана, ти мене любиш? Звичайно, любий. А зраду пробачиш? Звичайно, милий, я мертвому все пробачу. Заходить чоловік у туалет, зняв штани, сів, за стіною чує голос. Привіт. Привіт. Як справи? Нормально. Що робиш? А що я тут можу робити? Потім чує. Ти вибач, я тобі пізніше подзвоню, а то тут якийсь придурок за стінкою на мої запитання відповідає. Діти, вам було задано додому твір на тему «Моя улюблена передача». Скажи, Вовочко, ти сам писав чи тобі дідусь допомагав? Дідусь допомагав. Ну тоді скажи дідусеві, що передачі можна не тільки отримувати, а ще й дивитися. На ринку чоловік продає комара у банці з написом «Чоловікозамінник п'ятдесят гривень». Підходить жіночка. А як ним користуватися? Вдома роздягнися, випусти з банки і лежи. Якщо щось не так, телефонуй мені. Ось телефон. Увечері жінка дзвонить. Прийшла, роздяглася, лягла, випустила, а він сів на стінку і все. Так, лежи, виїжджаю. Приїхав чоловік, роздягнувся та й каже комару: Дивися, дурню, останній раз показую. Скажи, Вовочка, як називається людина, яка продовжує говорити, навіть коли її ніхто не слухає? Учитель.
Лікарю, лікарю, як він? Ви знаєте, він у тяжкому стані. У нього великий інфаркт, переломи. Чи можу я з ним поговорити? Ні, на жаль. Якщо хочете йому щось сказати, скажіть мені, я передам. Запитайте в нього, чи я здала на права.